З вами BRAUTO і у нас на огляді Skoda Octavia A8. 2020 рік, дизельний двигун на 2 літра, автоматична коробка перемикання передач. Оригінального пробігу всього 193 тисячі. Саме цей автомобіль свіжопригнаний з Європи, а саме з Франції. Він без пробігу в Україні, він цілий, рівний, без пошкоджень. Кузов, як ви бачите, це ліфтбек, величезний багажний простір, а ще дуже елегантно виглядає. Фара топова ледовська фара, на ближнє, на дальнє світло, денні ходові вогні, асистенти паркування як спереду, так і ззаду, а ще камера заднього огляду з омивачем. Мультикермо, навігаційна система, датчики світла, датчик дощу, дзеркала, які складаються, повний безключовий доступ як на запуск, так і на відкриття та закриття самого автомобіля. Зовні це седан, а по факту це ліфтбек. Відрізняється він тим, що це у нас надзвичайно вмісткий багажний відсік з великим проємом, а літраж його цілих 600 літрів. Сидіння у нас складається, просто потягнувши за отакі от ручки з двох сторін, і сидіння саме по собі складається. З салона цього робити не потрібно. І на завершення, саме цей автомобіль ви можете оформити у кредит, обміняти на свій автомобіль з доплатою або оформити у лізинг. Також розрахуватися по безготівковому рахунку з поверненням ПДВ. Кому цікаво, приїжджайте. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BRAUTO. Ми працюємо без вихідних.